Всім доброго дня! Чудова новина для всіх українців і для хлопців, які є воєнно зобов'язані, які бояться Т Ц К. Сьогодні один хлопець, який пожертвував своїм життям у місті Львові, визвав Т Ц К, сказав, що тут є два воєннозобов'язаних, тобто він їх хоче здати. Приїжджає бус Т Ц К, коли Т Ц К піднімається на під'їзд, хлопець виходить, сам кидає дві гранати, сім чоловік Т Ц К і хлопець погиблі. Це було на вулиці Мазепи сорок чотири, місто Львів. Тобто є вісім погиблих. Е, Фото, на жаль, е, прикріпити не можу, бо TikTok блокує. Вісім погиблих. Що молодий хлопець, дев'ятнадцятирічний, зробив Т Ц К, або що йому насолили так, що він зірвав себе вместе з ними. Як ви думаєте, правильно він це зробив чи ні? Я думаю, що всіх Т Ц К треба відправити за <clears throat> воювати. А хто хоче їхати за кордон, з нами сто відсотків виїзд.